Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Вчора поливала квіти ввечері вже, тому не знімала відео, а сьогодні вирішила зняти відео. У мене сьогодні, я так розумію, мабуть, буде три відео окремих. Вирішила знімати окремо по різній темі, тому вже одне виклала, кому цікаво, дивіться. А тепер в нас тема і, і саме орхідеї. Вчора поливала і подивилася. Я, друзі, почала більш так ретельно поливати із добривами, і в мене дуже гарні стали квіти. Бризкала, показувала ще влітку бурштиновою кислотою квіти, бо в мене там Бенджаміна був, взагалі вже пропадав, зараз він вже краще відчуває себе. І потім часто підживлюю добривом Мастер двадцять двадцять двадцять. Мені дуже подобається. І минулого разу я підживлювала монофосфатом калію. І результатом я дуже задоволена, ще все покажу. Вчора поливала і знову з мастером двадцять двадцять двадцять. Рекомендують ним поливати влітку кожної неділі, кожного поливу, а взимку раз в дві-три неділі. Тому я вже один полив у мене був без добрив, а цей вже ну, полила з добривом. І хочу показати, що в мене зараз з орхідеями. Мало того, що це вже, здається, новий листочок виріс після того, як я пересаджувала. Дивіться, вже йдуть молоді корінчики. Не знаю, наскільки видно. Ось дивіться, бачите. Тут теж ось вже який гарний корінчик. Ця ще слабенька і трошки туртури нема. Ну, я вчора замочувала їх, то сподіваюся, що вона відійде. Пропала в мене ось мініатюрка. Не знаю, засохла, чи я перелила, чи що, не знаю, ну пропала, на жаль. Ну, вже що зробиш. І ось ще одна, дивіться, пустила квітконос. Бачите? Це просто супер. І теж гарні корінчики. Не знаю, скільки видно, в якійсь навіть бачила, ага, бачите, ось, коли зелені корінчики, це все добре. Ще, друзі, ось дивіться, орхідейка на, клонилась на, на один бік. Тому для того, щоб вона була рівна, тепер треба ставити її до сонця. Вона буде тягнутися до сонця і буде вирівнюватися. Друзі, а це в мене біла, яка квітувала взимку, ну і навесні трошки. І подивіться, ось пустила один росточок квітонос.
Ось аж два. Дивіться, на одній гілочці два квітоноса. Не знаю, говорять, що до точки росту, ось оця точка росту, оце треба зрізати. Я не знаю, я не хочу, тим більше тут уже теж як вроді брунька є. Тому я не зрізаю, так залишаю і так хай буде. І сподіваюсь, що буде краса. Теж повертаю отак її до сонечка, щоб вона вирівнювалася. І хай треба підняти ці, це треба зафіксувати вище. Мабуть, я так зроблю. Ось так. Так, і цю теж тут опустилася, щоб вони рівненько були. Трошки зафіксую їх плотніше, щоб були. Ось так, щоб не падали. Все. Ну і, друзі, бордова. Я показувала, дивіться, яка вже дітка. Не знаю, як повернути, щоб було гарно видно. Ось, бачите, яка вже дітка виросла. Зараз буду її обрізати і садити. Плюс, дивіться, я не бачила, це вчора тільки побачила, який квітконос уже пішов, він був під листям. Я не дивилася і бачите, який гарний квітконос. Тепер треба буде дуже обережно його піднімати, фіксувати, щоб він ріс вверх, а не вниз. І дивіться, ось о, нові корінчики, скільки пішло нових корінчиків. Це просто супер. Зараз буду обрізати, що не потрібне, і приберу цю дітку, пересаджу у окремий горшечок і будемо чекати квітування і росту їхнього. Так, тепер дивимося, що нам треба прибрати, що залишить. Так. Ось дивіться, тут сухе, і я, мабуть, ось так приберу. Тут наче немає брунячок. Так. Тепер дивимося, ось у нас ця гілочка, що йде із е, діткою. Ось вона. Я її прибираю, мабуть, повністю. Зараз подивимося. Тут є ось точка росту, я до, до, до цього місця обрізаю разом із діткою.
Ось так. Так, поки кладемо. Ну, цю я обрізала. Тут у нас що? А, тут є брунька, не знаю, я поки обрізати не буду. Як є, хай так і буде. І буду легенько піднімати, ну це ще треба ставити таку опору. Ну, з цією поки що все. Прибираємо. А цю я ось приготувала ґрунт, кора. Тепер я буду відрізати із шматочком цього цвітоноса. Отак і отак. Так, тепер треба це чимось обробити. Треба було трошки більші росточки, оці гілочку залишити, але вже що маємо, то маємо. Воно секатором нерівно так, як покусане, тому зачищаю обережно ножиком з однієї і з другої сторони. Угу, отак. Тепер ватним диском промокую вологу всю. Я думаю, можна поставити на декілька хвилин, щоб воно підсохло. Почекаємо. Трошки підсохло, тепер беру свічку і капаю віск сюди на цю, на цей зріз, щоб воно, волога не виходила. Ось так. З однієї сторони, зараз хай застине трошки, бо стікає. І з іншої. Ось так. Все, даємо застить. Захололо. Додаю ще трошки, бо міряю. Вона має бути на поверхні вже. Ось так. І зверху присипаю корою. Ой-ой, не випадає. Трошки заглубити треба, щоб вона трималася. Так.
Ось так. І зверху накрию мохом сфагнум. Не заглубляємо. Обережно так. Ось так. Все. Сподіваюсь, що все буде добре. І, чесно кажучи, я навіть не очікувала, що вона така величенька виросте. Я думала, що дуже довго буде рости і повільно, і маленька буде. А вона, бачите, коріння гарне пустилося. Я думаю, що це все те, що я піддобрювала її. Ну, і набрала води і ставлю її в воду, щоб промок, кора промокла і мох сфагнум. Можна було б зверху полити, ну вже так і буде. Хай. Бачите, воно легеньке та й перехиляється. Хай поки пропитується, це хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ну, буду дивитися, як тільки воно стане вологе, я вийму. Трошки силою перетримаю. Бачите, воно навіть піднімається. Так, хай пропитується. Так, тепер з цим, що ми будемо робити? Я хочу попробувати, я бачила в інтернеті, отак відрізають із отакою брунічкою. Не знаю, наскільки видно. Бачите, брунька? Отак відрізають. Тут, тут я чіпати не буду, тут засохло, то вже й чіпати не буду, хай воно. А тут теж треба обробити, щоб не витікав сік. І попробую цю теж так само. Не знаю, чи що, з цього щось буде. Цю виламую. Так, отак. Тут теж є ось. Теж обрізаємо. Ну, тут не знаю. Тут був цвітонос, мабуть, вже нічого тут не вийде. Те ж саме підсушуємо. Друзі, на цих, ну цю теж капну, тільки верх капаємо. Ось так. Так, ось так. Треба не, не спутати, де верх, де низ.
Ось так. Ну і тут, тут теж. Друзі, почистила два зубчика таких величеньких чесника. Дивилася, треба, здається, десять штук на літр води. Ну, так як в мене тут, я навіть не повний стакан взяла, тому взяла два зубчика. І видавлюю у воду. Так, перемішуємо і даємо настоятися. Не знаю, хвилин десять-п'ятнадцять. Я поки тут буду щось робити, воно настоїться. І ось, друзі, у мене є така паста, я відрізала назву. Ну, це спеціально продається для пробудження бруньок. Тому зараз ось беремо ці, що я зрізала гілочки. Обережно, ось тут така є шкірочка. Тут навіть воно набухло вже. Зараз ми обережно знімаємо плівочку. Ось так, дивіться, тут уже навіть є брунічка. Треба легенько шкрябнути тут коло бруньки. Так, тільки щось я дивлюсь, що я, видно, неправильно зрізала. Це віск тут капнула, а треба було не тут. Зрізаю знову. Так, отут легесенько чуть-чуть шкрябну так. Отут коло брунічки. І зараз обережно намащу цим, цією пастою. Ось беру, можна з печінкою чи чим. Ось от трошки пасти цієї. І мащу тут, де я зробила надрізик. Все. Друзі, на цій ось повністю прибираю, де тільки є ця шолуха. Ну, не знаю, що з неї вийде, бо, бачите, вона, ну, тут присохше вже. Але отут під листочком оцим теж отак зроблю маленькі надрізики. І намащу також пастою. Ось приготувала такий стаканчик прозорий. І так приблизно, ну, трошки більший зроблю по діаметру на пластику, вирізаю коло. Можна і менше по діаметру, воно буде все рівно в воді, а в воді пінопласт не тоне. Ось так.
Вирізаємо таке, щоб по діаметру можна було опустити, ну, на потрібну вам висоту. Ну, я десь при, приблизно отак роблю. Тепер тут робимо малесенькі-малесенькі отвори, щоб можна було просунути оцей росточок. Так, де у нас верх, де низ, ось так. І опускаємо майже до оцього росточка, де ми намостили. Ну, чуть-чуть вище, отак десь. Це повинно бути знизу. Так, зараз неправильно всунула з цієї сторони. Ось так. Треба було більшу зробити, мабуть, тут росточок, ну вже так і буде. Так, другу так само робимо. Так, де в нас низ, де верх? Ось так. І третю. Ось так. Така конструкція у нас виходить, друзі. Перемішую ще раз свою настоянку із часника і проціджую. Так, мабуть, трошки ще долити води, тому що замало буде, щоб опустити. Ось так, додала водички, ставлю свою конструкцію. І ось у мене я з пластикової бутилки дно, бачите, зробила тут дирочки і накриваю, щоб поступало повітря. Накриваю і так залишаю. Хай побуде сьогодні до вечора, ну це вже півдня виходить. А завтра злию і залию просто чистою прозорою водою. Це можна використати, полити ще орхідеї цим розчином. Можна трошки ще розбавити. Ну, я не знаю, я тільки поливала її з мастером, то не знаю, буду поливати, не буду. Ну, завтра подивлюся. А вам, кому цікаво, чим закінчиться мій експеримент, пропоную спостерігати за мною. Ну і, друзі, промокла вже у мене кора, тому виймаю з горщика, даю стекти води.
І трошки зверху полию, щоб мох пропитався. Бо все рівно не, не пропитався він зверху. Ось так трошки. Щоб він був вологий. І все, зараз вилью цю воду, ставлю його в горщик цей і хай стоїть. Ну і, друзі, зараз попробую попіднімати ці всі гілочки і цю, тому відрізаю цю мотузочку, викидаю. Цей виймаємо, ставимо ближче. Ось так. О, фіксуємо. Тут в мене є такі фіксатори. І поки вони піддаються, ми їх зараз зафіксуємо. О, отак. Ой, а що з цією на цю саму чи. Так, тут ставимо другу паличку. Мабуть, я її наоборот. Ні. Отак, обережно, щоб не пошкодити коріння до самого дна. І тепер те, те ж саме. Так, це щось вони маленькі. Ось, друзі, вдягла таку саму, така вона тут з крючечком. І можна обережно отак зафіксувати. І так буде. Ця вже йде вверх. Ну, а тут я не знаю, буде щось, не буде, ну, поки так буде. І тепер я навіть не знаю. Оцю дуже треба обережно, щоб не зламати. Я її поки так фіксувати не буду, а, мабуть, шнурочок нам ще пригодиться. Я її просто легенько припідніму, щоб не зламати. І буду кожного разу потрошки вище і вище припіднімати. Зараз спробуємо, наскільки нам це вдасться. Трошки страшно. Зараз ми зафіксуємо такий і до нього прив'яжемо. Ага, воно не хоче триматися. Зараз ми ще один. Не хотять. Так, ну зараз зроблю, покажу. Ось так, друзі, підв'язала, наскільки могла. Потім буду помаленьку її ще більше і більше. Мабуть, можна. Ну, боюся, боюся дуже, щоб не зламати, тому що вона дуже така ніжна. Ось так. Отак, друзі, таку роботу я зробила зі своїми орхідейками. Я б з квітами зараз ще займалась, займалась, тим більше, що в мене роботи дуже багато по квітах є. Але сьогодні більш-менш погода, ще хочу попрацювати трошки на городі. А вам дякую за те, що ви додивилися, дякую за вподобайки, за підписки, за коментарі. До нових зустрічей. Я думаю, що до вечора вийде ще одне відео.